Чому я назвав цей семінар і книжку «Пристрасть чи просто робота»? Ми за сьогоднішній день з вами детально вияснимо. Але якщо ви згадаєте своїх знайомих, то ви побачите, що кожен з них займається чимось різним. І справа тут далеко не в грошах. Справа в тому, що в житті є смисл займатися тим, що тобі подобається. Обставини можуть скластись так, що ти будеш дуже багато заробляти, або дуже мало заробляти, або посередньо заробляти. Але дуже важливо, щоб почувати себе добре в житті, займатися тим, що тобі найбільше подобається. Це робити щось з пристрастю. І сьогодні ми з вами розберемо пристрасть до продажів. Отже, що ми сьогодні, які питання ми сьогодні будемо з вами розбирати? Що є основою успіху в продажах? Ми розберемо, що є основою успіху в продажі, як стати успішним продавцем. Це не дуже складно зрозуміти, але складно зробити. Наступне, за що покупці платять гроші?
За перевагу.
Побачив? Хоча відповідь добре. Система заштовхування і витягування в продажах. На попередніх семінарах частина з вас були, зі мною працювали, ми з вами це розбирали.
Я, правда, змінив слово виштовхування на заштовхування, бо це точніше відповідає змісту. Наступне ми розберемо основні інструменти переговорщиків. Це інструменти для вас, як для продавців. Цього семінару ми трохи більше приділимо тому уваги, як правильно вести переговори, щоб мати добрий результат. Розберемо алгоритм телефонних переговорів, розберемо, як працювати покупцями в салоні, і розберемо дуже важливу річ. Я її написав внизу, хоч ми її розберемо десь посередині, але це дуже важлива річ, тому я її опустив, щоб було добре видно. Маховик продажів. Я розкажу, як це працює.